У рамках щорічних днів спеціальностей фінанси і кредит та економіка і підприємництво у Галицькому інституті імені В'ячеслава Чорновола відбувся круглий стіл. Проблему децентралізації влади та коштів розглядали студенти цих відділень та студенти юридичного відділення вишу. Допомагали їм у цьому науковці, спеціалісти органів місцевої влади та підприємці. Разом вони обговорювали економічні та юридичні аспекти децентралізації влади в Україні.
Зважаючи на євроінтеграційні процеси, які сьогодні відбуваються в Україні, а також формування нової системи державного управління, питання децентралізації влади та реформування місцевого самоврядування на сьогодні є особливо актуальними.
Надзвичайно важливою в процесі формування громадянського суспільства в Україні науковці вважають молодь. Під час таких круглих столів студенти шукають, як ефективно можна вирішити проблеми, які є у нашій державі.
Мені доручили підготувати таку тему, як активізація інвестиційної діяльності підприємств в умовах децентралізації влади в Україні. На мою думку, це є дуже актуальна тема на сьогоднішній день, і саме аналіз і процес взагалі підготовки до даного круглого столу є для мене таким важливим через те, що в процесі я взнав, що Україна може бути великою сильною європейською державою, хорошим активним конкурентом.
Молоде покоління не має негативного досвіду Радянського Союзу. Це нове європейське покоління, вважає кандидат економічних наук Віталій Кудлак. Тому воно стоїть перед вибором – або жити у тих умовах, у яких Україна жила до цього, або будувати нову країну.
Можливо, вони стануть тими, хто подолає цю кризу ідей, яка існує на сьогоднішній день в нашій країні, так, яка не дозволяє нам от, е, вирішити ті проблеми, які стоять на перепоні розвитку нашої держави. Так, ми всі хочемо жити в багатій країні, хочемо жити в успішній країні, так, але для цього нам потрібно подолати ряд дуже важливих проблем.